Ви слухаєте фрагмент ефіру Громадського радіо.
Про вплив Російської Федерації на окремі країни Африки та які це наслідки може мати для України, міркуємо з Юрієм Олійником, співзасновником Центру дослідження Африки, керівником дослідницьких програм Українських студій стратегічних досліджень. Видається, з одного боку, очевидним інтереси Російської Федерації на такому континенті, як Африка, і навіть збройна підтримка тих чи інших країн на цьому континенті теж, можливо, не є новиною для нашої аудиторії, але дедалі частіше почали надходити повідомлення про те, що США виводять своїх військових з окремих країн, наприклад, з Нігера, де було захоплення, насправді, <clears throat> військовою хунтою влади, і, в принципі, не, не лише Штати виходять з окремих країн, і це все накладається якраз на, очевидно, посилення своєї присутності у збройному форматі Російської Федерації. Пане Юрію, що нам слід розуміти про якісь зміни щодо е, інтересів Р Ф на цьому континенті за останній, можливо, там рік, можливо, менше?
Ну, в принципі, зараз продовжується цей трек, який Росія запустила останніми роками, а посилено, в принципі, е, коли вона е, приходить до тактики постійних військових переворотів з двадцять першого року. І, в принципі, те, що зараз є, це просто наслідок тих подій останніх, які були в Нігері. Після подій в Нігері все-таки російський вплив трошки затормозився, тому, тому що було зараз відволікання на внутрішні проблеми російських сил в Африці, тому що після розпаду імперії Пригожина, переформатування її частин під, під нове керівництво напряму, як від Міноборони до інших російських структур, воно трошки е, затормозило ситуацію, але оцей трек, який був поставлений, він просто зараз е, в такому інертному стані продовжує існувати. І вихід е, американських військ, їх там було ну, буквально небагато, це просто такий е, закономірний е, вінець того, що було, коли французи все ж таки змушені були через кілька місяців вийти. І, в принципі, довго з американцями про це говорили, вони тепер вже виходять, тому що е, немає рішучості вже на перші місяці, в вересні-жовтні не було рішучості адекватно протидіяти цій хунті, повернути законний уряд.
І зараз це ми бачимо, в принципі, наслідки.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ось наявність якраз окремо і якихось російських сил, баз або в іншому форматі, власне, росіян, так, в тих чи інших країнах, і так само паралельно присутності там тих чи інших країн і їхніх військових формувань, чи то американські, чи то французькі, воно утримувало певний баланс, тобто чи є зараз залежність від того, що ось підуть звідти західні країни, наприклад, і для Р Ф це буде така вольниця?
Звісно, звісно, вона ж на це і розраховує, і вже великою мірою це реалізували вони в Малі, в Буркіна-Фасо, а, чи, по суті, частково в Судані, хоча там складна ситуація, там йде боротьба всередині країни. А от, по суті, наполовину їм вдалося більшу частину траєкторії Сахари, якщо говорити про дорогу з півдня на північ, перекрити, по суті, своїми військами, тобто контролювати те, те ключові ті дороги, ключові магістралі. Це вже великий успіх для Росії. І вона зараз знову намагається це зберегти, але і в майбутньому знову розширити, претендує якось, дивиться на сусідні інші держави, там теж робити перевороти. І тут на це спрямовані ці всі ініціативи, оприлюднені останніми місяцями, формування африканського корпусу. Ну це вже нова постпригожинська Африка російська. Тому, власне, вони, як думаю, ці плани на, на найближчі роки і роблять.
Давайте якраз оце питання і розширимо трохи. Ми пам'ятали, що насправді історія така. Російська Федерація і якраз ось ця Пе Ве Ка «Вагнер», яка зараз в такому роздробленому форматі, немає її керівника, і розповідають, що час від часу якісь там уламки цієї Пе Ве Ка, вони присутні на фронті в Україні. А що відомо про ось такі приватні військові компанії, і, мабуть, і неважливо, чи це Вагнер, вони називаються, чи не Вагнер, саме в Африці, тому що їх використовували як окремі, окрему таку силу, Кремль використовував, а зараз в якому вони вигляді і, ну, чи продовжують вони якийсь активний набір людей?
Вони продовжують існувати до, до трохи такому менш глобальному, ну, вигляді, ніж Вагнер, бо Вагнер він був такою всезагальною структурою. Зараз російське командування цю помилку не повторює, тому окремі Пе Ве Ка, які вони там вже близько до десятка різного роду дрібних Пе Ве Ка діють, які вони намагаються ввести в Африку. І, власне, вони, той же Редан, а, і вони а, їх локально конкретно використовують для того, щоб легше контролювати їх, ну, з Москви.
Угу.
Але, звичайно, набір продовжується, місцевих набір продовжується, де вони це можуть робити. Не такий великий, але <coughs> йде певне збереження, принаймні, тої бази для, для своїх амбіцій.
Скажіть, будь ласка, коли ми чуємо про набір найманців Росією в Африці, чи можемо ми очікувати, що це якісь структури або сили, які можуть бути використані не лише на території цього континенту?
Звісно, так, їм, по ідеї це може бути, ми бачили, але наскільки це масштабно, під питанням. Ми бачили, як е, деяких, звичайно, представників держав Африки, в тому числі, які на фронті були російсько-української війни, е, помічені і в, і в, в полон попадали, але та в основному це були, власне, люди, які вже раніше жили в Росії, там вчилися, чи якось інше попали. В принципі, для в масі своїй вони призвичай, там не досить оці люди мають значний технічний, військовий досвід для боротьби саме в умовах позиційної війни, такої, яка відбувається в Україні. І а, з іншого боку, а, в, тому вони, в принципі, більш в самій Африці їх більш доцільно використовувати. Ну, але ситуація може знову ж таки змінюватися.
Зрозуміло. І тут я знову ж таки попрошу вас нагадати, і е, які саме інтереси має Російська Федерація в Африці, тому що це не лише про вплив, а це і про гроші, і це і алмази, і не тільки, тому що ми розуміємо, Африка багата. Е, тому попрошу вас нагадати, чим саме живиться там Російська Федерація, отримуючи ось такий вплив за рахунок своєї зброї, за рахунок військових тощо.
Ну, як ви правильно казали, це і нелегальний видобуток, експорт дорогоцінних матеріалів, і золота, і діамантів, і продаж зброї, але це все локальні речі. Більш глобально це вони зацікавлені в послабленні впливу Заходу, в відвертанні уваги Заходу від інших регіонів, в дестабілізації ситуації, тобто створення в майбутньому погрози там для перекриття ресурсів для Європи, створення хвиль біженців і зростання підтримки на, на глобальному півдні російського, пропаганда в медіа Росії як такої країни, яка бореться з Заходом за визволення у лапках інших народів, яка дуже ефективно виганяє там французів з Африки. Тут вже більш глобальні політичні е, цілі.
Скажіть, будь ласка, чи може тут Україна якось теж потісну, не те щоби потіснити Р Ф, але теж розширити свою присутність і свої інтереси в, на африканському континенті?
Так, так.
Ми тут працюємо, звісно, ця активізація відбулася з повномасштабним вторгненням. Ми зрозуміли, наскільки цей континент і африканські країни важливі у великих рішеннях, в рішеннях, де колегіально може вирішуватися, зокрема, і питання нашої держави. Отже, що ми можемо тут, на що ми можемо розраховувати?
Ну, звичайно, тут е, кілька має бути факторів. Спочатку це боротьба медійна, презентація того, що Україна сама є держава, яка бореться за свободу, а не є частиною там е, поневолювачів, які як чи старих колоніальних держав, як це російська пропаганда намагається нав'язати. Що показувати, знову ж таки, важливість питання цього зернової безпеки і за запоруки її лише за умови досягнення миру на справедливих умовах. А, ну і, звичайно, конкретних е, речах, налагодження співпраці з, кон- з конкретними державами. Там не тільки вже йдеться про певну е, інформаційну складову, але й військову частково, там, там де є небезпека для росі-, проросійські сили, є повстанці, наприклад, чи альтернативні групи, які Росія підтримує, ми можемо їхнім опонентам і маємо допомагати за можливістю так само і інструкторами, і також присутністю.
Скажіть, будь ласка, якщо зараз ми констатуємо, що є низка країн, де західні держави залишають свої бази, вивозять свої контингенти, чого ми можемо очікувати в такій, ну не те щоб довгостроковій перспективі, ну, але я не знаю, там на найближчі півроку, наскільки такі рішення матимуть негативний наслід, негативні наслідки?
Є небезпека, знову ж таки, що Росія все-таки спробуватиме робити перевороти знову в наступних державах, наприклад, фран-, франкомовних, розва-, розвалювати ситуацію, дестабілізувати чи в Кот-д'Івуарі, чи в Гвінеї. І це залежить, знову ж таки, чи буде адекватна реакція вже далі на ці, на ці дії.
Зрозуміло, а хто би міг, от як ви кажете, реагувати адекватно на ці дії?
Ну, передусім США мали б реагувати, і Британія, бо Фра-, а Франція мала погодитись на те, що вона сама не справляється, звернутися до, на допомогу до союзників. Ну.
Угу. Ну, тобто знову уповаємо на Америку, менше з тим. Скажіть, будь ласка, які зараз країни, от ми згадували...
Ну, дивіться, Україна теж може роб-, робити, але Україна не може багато зробити, настільки, скільки може зараз Захід зробити. Тому це, знову ж таки.
Звісно. Так, розуміємо. Пане Юрію, буквально ж хотіла поточнити, ви могли би нам назвати країни, де зараз ми можемо констатувати, що Росія має якийсь беззаперечний вплив? Ми згадували про Нігер, але, можливо, не лише.
Малі, Буркіна-Фасо, Центральноафриканська Республіка, ну і там частково Зімбабве, але це ж трошки інша історія, бо там також великий вплив Китаю. <coughs> Менше мірою там інші держави. Там є певна ж градація країни, які є повністю залежні, де військова присутність, є лояльні Росії, є нейтральні.
Це була розмова за участю Юрія Олійника, співзасновника Центру дослідження Африки. Міркували про те, як змінюється вплив Російської Федерації на окремі країни Африки та які наслідки це може мати для України.